Всім привіт! Сьогодні ми побачимо Ужгород з висоти та відкриємо кілька його секретів. Ось перед нами храм у червоному, білому та синьому кольорах із золотою банею. Він виблискує серед зелених дерев і нагадує, наскільки багата архітектура Ужгорода. Тут поєдналися українські, угорські та чеські традиції. Далі річка Уж. Вона ділить місто на дві частини та дала йому назву. Уздовж берегів будинки, кав'ярні та прогулянкові алеї. Через річку перекинуті мости, серед яких найдовший пішохідний у Європі. З висоти ми бачимо поїзд, що йде вздовж води. Це символ того, що Ужгород – важливий вузол, адже зовсім поруч кордони з кількома країнами Європи. Ужгород – маленьке місто з великим серцем. Тут понад 1000 років ростуть виноградники, а весною розквітають тисячі сакур, перетворюючи місто на маленьку Японію. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові відео.